Мої вітання. Сьогодні в нас тест на золото металошукача, металошукача Simplex B T. Так само у нас цілі сьогодні будуть золотий хрестик. Е, так, цепочка. Ну, це буде сережка маленька і цепочка. Тут, можливо, трошки погано видно. Цепочка. Можливо, погано видно. Це то нічого. О, давайте ми почнемо з хрестика перше. От. Так от, ну, на маленьку глибину ставимо десь приблизно сантиметрів там сім-шість. Глибоко все рівно воно його не буде брати. Так, як завжди, тут так, приблизно. Ну, давайте от вісім, вісім-дев'ять сантиметрів, так? Ну, от, пробуємо зараз. Включаємо прилад, робимо баланс ґрунту. Так. Робимо баланс. шістдесят дев'ять і один. Трошки я чуйку збавлю, щоб не було фантомів. Пробуємо. Щось воно його погано бачить. Можливо, трошки ще меншу глибину поставлю. Давайте ось так. Так. Тут вже буде приблизно, я не знаю, зараз покажу. Так. Сантиметрів сім приблизно, вісім, трошки менше може. Зараз спробуємо. Ну, сигнал, в принципі, є такий непоганий, винюхати можна. Ну, десь сім сантиметрів, якби було десь на п'ять, я думаю, воно б його вже брало би таким хорошим стабільним сигналом. Так, це в нас був хре- золотий хрестик. Тепер давайте так само ми візьмемо цеп, е, кажу, цепочку, сережку золоту. Десь так само, на таку саму глибину. От. Пробуємо. Десь так само глибина там сім з половиною вісім сантиметрів.
Здається, трошки гірше вона його бачить. Зараз, можливо, я трошки ще зменшу глибину, отак зроблю десь. Зараз поміряємо, скільки тут. Приблизно сантиметрів, ну, сім десь, от як і було. Пробуємо. Сережку воно трошки тяжче, чим хрестик. Сигнал такий от, реально вже непонятний. Добре. Виймемо, пробуємо цепочку. Тут у нас золота цепочка. Дуже тоненька. Пробуємо її. Так. Приблизно так само, сім сантиметрів глибина. Цепочку навіть краще бачить, чим сережку, я скажу так. Без V D I, але бачить. Ну, я вам скажу так, приблизно глибина п'ять сантиметрів. Що на хрестик, що на сережку, що на цепочку, це буде адекватна глибина, при якій реально можна цю ціль дістати, скажімо так. Ось такий от вийшов тест. Ціна на даний металошукач тринадцять тисяч сто п'ятдесят шість гривень. Силочку під відео я лишу вам, кому там цікаво. Можете замовляти. Всім дякую за увагу. Ну і побачимося.